На Буковині розпочався епідемічний сезон. Кількість хворих в порівнянні з минулим роком значно зросла. На що найчастіше не здужають краяни та як вберегти себе, дізнавалась моя колега.
Найчастіше хворіють на COVID-19, вірус грипу типу Б та парагрип. На Буковині фіксують інтенсивне поширення гострих респіраторних вірусних інфекцій. Директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Гопко каже, випадки захворюваності зросли на 25% в порівнянні з минулим роком.
Хворіють здебільшого діти. От якщо майже 4,5 тисячі випадків ГРВІ, в тому числі COVID-19, зареєстровано за тиждень, майже 2 тисячі з них – це діти. Захворюваність не однакова на території області.
Епідемічна ситуація змінилась у всіх районах Буковини.
Найвища інтенсивність епідпроцесу зафіксована в Вижницькому районі, нижчою вона є в Дністровському районі, середній рівень інтенсивності в Чернівецькому районі, проте в місті Чернівцях захворюваність на високому рівні інтенсивності з невеликим перевищенням епідемічного порогу.
Окрім звичних методів захисту від вірусів, фахівці радять щепитись.
Для того, щоб ми не мали стрімкішого зростання вже з самого початку і не прискорити пікові рівні захворюваності, звичайно, маємо ще можливість щепитися. Якщо говорити про вакцинацію від COVID-19, то, як і раніше, звернувшись до сімейного лікаря, можна отримати необхідне щеплення. Щодо вакцинації проти грипу, в аптечній мережі з'явились і GC-Flu вакцина, і Ваксігрип. Це саме ті вакцини, склад яких відповідає прогнозованій циркуляції вірусів грипу цьогоріч.
Особливо подбати про вакцинацію потрібно людям в зоні ризику, зазначає Наталія Гопко.
Якщо медичного ризику, то це, звісно, люди віком старше 60 років, ті, які мають певні захворювання, які можуть поряд з грипом вилитися в ще більш важкі ускладнення, маленькі діти, вагітні жінки. Тобто маємо зробити все, щоб або не захворіти, або уникнути важкого ускладненого перебігу, або і смерті.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.